Росіяни знову вдарили по будівлі Сумської обласної адміністрації. Є постраждалі. Вдень окупанти атакували місто дронами. Міська влада повідомила про прильоти в об'єкт критичної інфраструктури і нежитлове приміщення.
Сьогодні в місті ви чули два вибухи. Перший вибух – це був прильот безпілотника по об'єкту критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, поранених або загиблих немає. Другий вибух – це також прильот безпілотника в центральну частину міста по нежитловому приміщенню. За попередньою інформацією, дві людини поранених.
Одна людина загинула і четверо поранені внаслідок обстрілу селища Васищеве на Харківщині. Трьох потерпілих госпіталізували. Війська агресора вдарили по території цивільного підприємства, загорілися склади. Під час гасіння постраждали двоє надзвичайників. Один отруївся чадним газом, в іншого опіки.
Працівників Де Ес Ен Ес і біля п'ятдесяти було завдано попередньо удар, тип боєприпасу встановлюється, обставини так само а, встановлюються. Загальна площа приміщень тридцять тисяч квадратних метрів. Під вогнем наразі біля двадцяти тисяч метрів. Вогнеборці намагаються локалізувати спочатку пожежу, однак, враховуючи особливість тих конструкцій, вони легко займисті, плюс всередині знаходиться, знову ж таки, цивільного напрямку продукція, там продукти харчування і інше, тому вогонь досить стрімко розповсюджується.
Готував удари росіян по аеродромах базування Еф шістнадцять і «Міраж дві тисячі». Ес бе у заявила, що викрила ще одного ворожого крота у повітряних силах. Ним виявився льотчик-інструктор, майор однієї з авіабригад. Підрозділ, де служив підозрюваний, збиває російські ракети та дрони, а також відпрацьовує по наземних цілях окупантів. За даними слідства, фігурант передавав противнику інформацію для підготовки нових атак по об'єктах повітряних сил. Він збирав координати розміщення українських літаків, графіки та принцип черговості їх вильотів.
Щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передав окупантам аналітичну довідку про необхідну, на його думку, тактику нанесення комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів. По-друге, агент передавав російській воєнній розвідці особисті дані пілотів зе ес у, бортових номерів і озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів.
Високий суд Лондона виніс остаточне рішення у справі Приватбанку. Колишні власники Приватбанку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов програли і тепер мають повернути гроші. Йдеться про суму один і дев'ять десятих мільярда доларів. Але це тільки лондонський кейс, один з епізодів всієї схеми виведення грошей. Загальна сума збитків сягає п'яти з половиною мільярдів доларів. Колишні власники налагодили схему, видавали кредити фіктивним компаніям, які перераховували гроші на офшорні компанії, які також належали або були підконтрольними Коломойському і Боголюбову.
З'ясуванням схем і збитків займалися слідчі компанії «Крол», що спеціалізується на судово-бухгалтерській експертизі. Детективи дійшли висновку, що Приватбанк був об'єктом масштабних і скоординованих шахрайств упродовж щонайменше десяти років.
У судовому рішенні, винесеному сьогодні, Високий суд Лондона визнав, що ці двоє осіб незаконно привласнили майже два мільярди доларів США коштів банку за допомогою дуже складної схеми перекредитування, яка діяла в інтересах фізичних осіб-відповідачів, тобто панів Коломойського та Боголюбова. Повна сума зобов'язання колишніх власників перед банком ще має бути визначена, але з огляду на те, що суд задовольнив вимоги банку в повному обсязі, вони, ймовірно, будуть зобов'язані виплатити понад один і сім мільярди доларів США навіть без урахування процентів за більш ніж десятирічний період. Повна сума, що підлягає виплаті банку, включно з процентами та юридичними витратами, буде визначена на наступному слуханні пізніше цього року. Ймовірно, загалом значно перевищить два мільярди доларів США.
Росія готується до безпрецедентного втручання у парламентські вибори Молдови, які заплановані на вересень. Про це заявила президентка країни Майя Санду. За її словами, Кремль інвестує в кілька політичних проєктів, щоб провести своїх людей до наступного парламенту. Президентка Молдови очікує на кампанії з дезінформації та маніпулювання громадською думкою, організовані з-за кордону організації непроплачених протестів, а також не виключає саботаж голосування в діаспорі. Санду також попередила про потенційні кібератаки на цифрову інфраструктуру, пов'язану з проведенням виборів, а також на інші об'єкти критичної інфраструктури. Європейська солідарність зареєструвала альтернативний законопроєкт про НАБУ і САП, щоб виправити недоліки президентського. Про це повідомили депутати фракції. Вони наголосили, історія зі знищенням незалежності антикорупційних органів поставила під удар не тільки євроінтеграцію України, але й отримання західної допомоги, критично важливої під час війни. Водночас новий законопроєкт, який подав президент Володимир Зеленський, має кілька суттєвих зауважень. За словами депутатів з Європейської солідарності, він не повертає скасований прозорий конкурсний відбір у прокуратурі. А також невирішеною залишається проблема із позасудовими обшуками.
До законопроекту Зеленського є сьогодні зауваження наших європейських партнерів і правників. Чого вони стосуються? В першу чергу тому, що в цьому законопроекті, по суті, підтримується норма шкідлива закону дванадцять чотириста чотирнадцять про скасування прокурорських конкурсів. Ви розумієте, що це означає? Тобто прокурори призначаються без конкурсу, генеральним прокурором, вони залежать тільки від його волі. Це політизація роботи прокуратури, це посилення в українських умовах репресій, політизації цієї структури. А ми вважаємо, що реформа прокуратури якраз вимагає відкритих і прозорих конкурсів.
В турборежимі Насправді відбулося те, що можна назвати злочином проти країни, злочином проти європейської інтеграції, проти майбутнього. І це природньо збурило українське суспільство і природньо викликало незадоволення наших партнерів. До речі, ми єдині, хто про це прямо попереджав, просто говорили про всі загрози, які існують і для євроінтеграції, і ключове для технічної допомоги Україні. Це не секрет, що сьогодні ми заробляємо як держава на свою армію, але при цьому всі соціальні виплати, вони забезпечуються фінансуванням наших партнерів. Так от сьогодні це фінансування поставлене на стоп. І це загроза для кожного українця. Щоб це розблокувати, вже не час гратися в різні політичні ігри, хоча така спокуса є.
Безпілотниками росіяни атакували село Дудчани на Херсонщині. Ворожий ударний дрон влучив у місцеву адміністративну будівлю. Пошкоджені покрівля і фасад, вибиті вікна та двері. Обійшлося без постраждалих. Двоє людей постраждали внаслідок обстрілу в Херсоні. І з самого ранку окупанти знову вдарили по корабельному району міста. Під ворожим ударом опинився житловий будинок, в якому проживає літнє подружжя. В оселі повибивало вікна, уламками потрощений фасад, пошкоджений автомобіль.
Це по фасаду, по фасаду, а що тут, тут немножко більше всього. Вот счетчик, это получается он висит. Ну, машина, само собой, вона вот побитая. Резина, все воно. Ну, жінку забрала, скорая увезла. Їй що то голова нічого не чує.
Вашу жінку?
Да. Вона якраз тут спала, де окно, і туди залетів кусок теж вот такой, вот такой железяки. Вот, і то її, ну так її нічого немає, вона просто що то, може, оглушена, потому, да.
Контузія, мабуть.
Ще трьох дітей повернули в Україну з тимчасово окупованих територій та Росії. Про це повідомили в Офісі президента. Двоє підлітків шістнадцяти та сімнадцяти років, попри постійний тиск і погрози окупантів, відмовлялися відвідувати російську школу і продовжували таємно навчатися онлайн в українській школі. А також повернули восьмирічну дівчинку, яка кілька років перебувала в Росії. І після тривалої розлуки вона нарешті знову зі своєю родиною. В ГУР заявили, що дістали нові докази викрадення Росією українських дітей. У межах масштабної кібероперації розвідники отримали доступ до серверів так званого уряду Криму. На цих ресурсах зберігалися документи, що підтверджують примусове переміщення дітей з тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Серед даних кілька тисяч списків вивезених дітей, їхні характеристики, нові місця проживання і незаконні рішення про призначення дітям-сиротам нових опікунів.
сімдесят вісім безпілотників запустили росіяни по Україні цієї ночі. Вісім з них реактивні. Їх ворог застосував на північному напрямку. Про таке повідомили у повітряних силах. Станом на ранок наші військові збили п'ятдесят один дрон, двадцять сім безпілотників влучили у семи локаціях. Понад сто сімдесят бойових зіткнень за добу відбулося на фронті, найбільше, як і раніше, на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Ворог намагався вклинитися в нашу оборону на Лиманському напрямку, атакував на Сіверському, Краматорському, Торецькому та Новопавлівському. Наші оборонці відбивали російські штурми також на Оріхівському та Придніпровському напрямках.
На північно-слобожанському і Курському напрямках Сили оборони України зупинили двадцять дві атаки російських окупантів. Так, минулої доби ворог завдав на цих напрямках сім авіаційних ударів, скинувши при цьому одинадцять керованих авіаційних бомб. Здійснив триста вісімдесят один обстріл, з яких дванадцять із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку російські окупанти п'ять разів атакували у районі Вовчанська та в напрямку Колодязного. На Куп'янському напрямку учора відбулося чотири атаки російських загарбників у напрямку Піщаного, Куп'янська та в районі Голубівки.
сто п'ять людей загинули на Харківщині з початку повномасштабного російського вторгнення внаслідок підривів на вибухівці. Для найшвидшого розмінування регіону нині в Харківській області працюють сорок вісім піротехнічних розрахунків Держслужби з надзвичайних ситуацій. А це майже триста саперів Де Ес Ен Ес з різних областей України. За тиждень вони знешкодили більше як півтисячі одиниць ворожої вибухівки. Піротехніки з Рівненщини виконують завдання з гуманітарного розмінування на території Харківської області. Під час обстеження однієї з ділянок піротехніки виявили артилерійський снаряд калібром сто двадцять п'ять міліметрів. Боєприпас знищили на спеціальному майданчику.
Піротехнічним підрозділом було його ідентифіковано з подальшим знищенням на підривному майданчику.
З початку бойових дій, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, піротехніки обстежили дванадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять гектарів. Загалом було виявлено та знешкоджено сто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять три вибухонебезпечних предмети.
Я не можу не повернутися до побратимів, так говорить воїн п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України Арсеній з позивним «Руді». Більше року гвардієць перебував у російському полоні. Арсеній розповів, що допомогло триматися в неволі і чому до останнього не вірив, що повернеться в Україну.
Арсеній доброволець у військкомат прийшов двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. У квітні отримав поранення під Чугуєвом, де разом з побратимами-гвардійцями прикривали фланг іншої бригади. Арсеній згадує, як вперше приклав руку до серця, почувши гімн України. Так колись порадила бабуся, відправляючи онука в школу. Відтоді світогляд Арсенія не змінився.
І я такий випираюсь в перший ряд, от, лунає гімн України, я руку на серце.
Слухаю гімн, дивлюсь на інших, а більше, окрім мене, ніхто це не робить. Типа, зазвичай людська психологія працює, роби як і інше, а для мене був це виклик, це ви що, не поважаєте країну, в якій ви живете.
Гвардієць брав участь у бойових діях під Балаклією та у Куп'янську на Харківщині, нищив окупантів під Кремінною, там на Луганщині. У березні двадцять третього року потрапив в полон. Ворог, розповідає Арсеній, прорвав оборону. Почувши крик побратима про допомогу, побіг сам.
Замість того, щоб хоча б з собою одну людину взяти, яка мене прикривала, я ж туди навіжений побіг, щоб зрозуміти, де конкретний противник, я добре знав місцевість, щоб вже цей резерв взяти і вибити противника. От. І я попав в ситуацію, в якій, коротше, мене взяли в полон.
Весь час у полоні, говорить чоловік, вірив, Україна бореться за його звільнення, вдячний гвардієць і українцям, які по всьому світу виходять на акцію в підтримку полонених. Завдяки критичному мисленню, говорить Арсеній, примудрявся отримувати правдиву інформацію про події навколо навіть з російської пропаганди.
Там якийсь бред сказаний, але він має, за правилами постправди, огорнутий в емоцію. І от людей це задіває, і вони відключають мозок і сприймають це як правду. Хоча це повністю викривлена інформація. Тому коли я дивився їхні новини, я, в принципі, це переварював і хлопцям пересказував вже нормально.
Вдарити могли навіть за одне українське слово, згадує гвардієць. Російські військові швидко зрозуміли, перетягнути Арсенія на свій бік не вдасться ні вмовляннями, ні побоями. Для гвардійця почались довгі місяці очікування обміну. Коли це сталося, не вірив до останнього. Ще Арсеній відзначає очевидну різницю у ставленні до військовополонених в Україні та Росії.
То от ми сіли там в автобус, там з нами там представники від України там балакають, там ручкою машуть. І ти все одно такий якось цей, сидиш такий. От, о, да, от це сталося, от, от все, що відбувається, це, це от правда, да?
Слава нації! Україна! Україна!
Ми дивимося на цих оторжених, страшних, коротше, полонених, яких в нас по їхньому телеку розказують, що жахливо мордують, все таке інше. І ми. Я, наприклад, ну, десять кілограмів приблизно втратив. Приходять, кажуть,
В Україну Арсеній повернувся у червні, зараз відновлюється та хоче знову стати в стрій. Тішиться, що побачив побратимів, і шкодує, що дожили не всі.
і я думаю, що я не всіх перерахував, хто знаходиться. Я боявся, що я повернусь на вижжену землю. І типа, тепер я можу взяти, списатися і далі вас кидати, щоб ви там в тому пеклі знаходились. Ні, я просто не можу собі це дозволити морально.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.